Вітаю на каналі. Сьогодні в нас перше серпня двадцять п'ятого року, Лівобережна Херсонщина. Починає спіти такий гарний, смачний, крупний, я би ще йому додав би назву топовий сорт моєї колекції під назвою Нельсон. Цей абрикосик самоплодний, завжди радує своєю врожайністю, красотою, крупнотою плодів, смаком. Він за чотири роки плодоношення мене ні разу не прогуляв, не відпочивав від урожаю. Завжди перегружений майже, отакий, як тут. Плоди гронами прямо є. І головне, що плоди, хоч їх багато, але вони крупні. Він витягує нагрузку так взагалі в цьому плані добре. Спіє він нерівномірно, спіє він частинами, впродовж двох тижнів можна зривати його хвилями, тобто там зірвав сьогодні, відсотків двадцять завтра, там, відсотків десять, так, впродовж двох тижнів розтягувати споживання його. Частина ще такого зовсім зеленкуватого, ближче в кроні. Наверху взагалі заліплений він, його багато. Плоди крупні калібр, калібр в нього зазвичай від вісімдесяти до ста тридцяти — ста сорока грамів. Такий видатний калібр у нього. Шпаки і дятли починають жерти його так зарази. Клюють також. Також оси його починають їсти, також то, що у нього цукру багато. Зараз покажу плоди, які переважають на дереві по калібру. сто сорок три грами для порівняння. сто п'ятнадцять грамів. Почти сто двадцять. Основна маса йде від ста до ста сорока плоди. Менші вісімдесят грамів. Відбірні плоди, там одиночні є вже, попадались мені сто шістдесят грамів, але основна маса від ста до ста тридцяти грамів, оце основна маса буде. Тобто калібр у нього шикарний. Ось дивіться, яка у нього м'якоть, спілий вже плід знайшов. Соковитий. Показую на сонці, так видніше. Вон цівочка біжить, така смакота. Консистенція м'якоті спілого плода така таюча, волокна не відчувається, така, як ніби масло, таке напівроставше. Шкірочка така середньої, середньої товщини, кислинка мінімальна в неї. Цукру багато в цього самого плода.
Якщо їсти плод без шкірочки, то смак приторний, солодкий. Я люблю їсти його шкірочкою. Він похрумує і такий мікс у нього. Кислинка із таким великим цукром перемішується, такий смак добрячий. Плоди поспіли частково. Буду сьогодні зривати десь третину їх. Чому хочу показати відео, поки все є ціле на дереві. В цьому році колір більш такий е, слабіший. В тому році більш червоний був він, такий прямо аж ярко-червоний був рум'янець. В цьому році такий здержаний якийсь. Але бачу, що в цьому році він поспіє швидше, ніж зазвичай. В нього, думаю, він за тиждень повністю відійде, тому що так стрімко вони спінуть. Я думав, що вони так тільки трохи почали спіти, як побійшов, подивився, то багатенько вже спілих. Пару днів назад дивився, були ще такі тугенькі, тверді. Зараз жара така, що вони швидко набирають температуру, яку їм не потрібно для дозрівання, і масово достигають. Сорт витримав цьогорічні всі негаразди. Також він пізно цвіте. Також завість витримала в нього пізні приморозки квітневі, що прийшлося навіть нормувати, тому що було дуже багато. Це вже після нормування плоди. Я обриваю його завжди. Ну, що ще сказати, по, по характеристиках він оптимальний по всьому. За чотири роки плодоношення я в ньому не побачив явних мінусів для себе, так що сорт рекомендую. Іноді зустрічаються на плодах отакі тріщинки, але вони не впливають ні на що. Масового такого характеру нема. І то це в нас був дощик, такий раптовий, заблудився в нашій пустелі. І він, видно, не витримав, бідний, такого несподіваного зволоження, і такий є у нього. Ось ще один бачу, да це ерунда. А так сорт шикарний, всім рекомендую. Закриває пізні сорти таким король Нельсон. Королева Фаралія і король Нельсон, я їх кажу в садку. Це таких два смачних сорту абрикосу. На цьому буду огляд завершувати. Всім до нових зустрічей, до побачення.